Матч за третє місце ФК «Ютерм КТС» протистоїть команді «Карс». Найцікавіше колективи приберегли на останок. У другому таймі першими забили карсівці. Гравці «Ютерму КТС» відповіли у наступній ж атаці 1-1. Більше того, команда ризикнула, пішла на п'ятого і зуміла відразу забити вдруге. Карсівців із колії це не вибило. Хлопці зрівняли за хвилину до кінця поєдинку 2-2. Доводити справу до пенальті ютермівці не захотіли і ризикнули знову, випустивши п'ятого польового. Втім, це із ними за 40 секунд до кінця зіграло злий жарт 3-2. Часу, аби відігратися, не було.
Команда грає для вболівальників, тому треба шоу, заказали шоу. І така валідольна кінцівка у нас завжди.
У головному матчі чемпіонату області серед ветеранів 35+ зійшлися дворазовий чемпіон ФК «Авангард» та команда «Фортуна». Авангардівці вважалися фаворитами і цьогорічного розіграшу, адже під своїм прапором зібрали зірок рівненського та українського футзалу. Тут Сергій Піддубний, Олександр Бондар, Роман Дацюк, Сергій Степанюк, Павло Дармовіс та багато інших іменитих гравців.
Я скажу так, що хороші люди завжди знаходять один одного.
Ще у першому таймі представники «Авангарду» відвантажили у ворота «Фортуни» 5 м'ячів. Розпочав гольову феєрію Олександр Бондар після розіграшу стандарту. Підхопив цю справу Сергій Піддубний, забивши тричі поспіль. Крапку у першому таймі поставив Павло Дармовіс. 5-0. У другій половині «Фортуна» знову пропустила, втім опісля відквитала три м'ячі – 6-3. Та цей атакувальний порив авангардівці приглушили двома м'ячами у відповідь. Реалізували наприкінці гри ще два свої моменти і гравці «Фортуни», втім на підсумковий успіх авангардівців вони не вплинули – 8-5. «Авангард 35+ втретє поспіль стає чемпіоном області серед ветеранів.
Триразові чемпіони Рівненської області в категорії 35+, без жодного втраченого пункту.
Виступає у складі авангардівців і президент кардинал Рівнестандарту Володимир Валявка. Каже, обласна медаль – це добре, але це не та нагорода, яку він хоче покласти у виграний напередодні його командою Кубок України.
Чемпіонська медаль екстраліги, так, це та медаль. <laughs> А я думаю, що ми до цього дійдемо. І, можливо, вже незабаром. Тут, в першу чергу, для того, щоб підтримувати свою фізичну форму, бо за ці роки, чесно кажучи, трохи набрав ваги. Тут всі майстри, тут треба тільки на дальній штанзі в правильну ногу поставити.
Кращим гравцем і заодно кращим бомбардиром чемпіонату Рівненської області із футзалу серед ветеранів став Сергій Піддубний. А от кращим воротарем визнано голкіпера «Фортуни» Ігора Лихвара. Чоловік каже, приємніше було б перемогти у фіналі. Втім і тим, що команда здобула срібні нагороди, теж задоволений.
Проти такої команди, я думаю, ми могли би трошки краще в обороні зіграти і краще в атаці. У нас було досить багато моментів, щоб і забити.
але й багато було і пропустити. Щоб брати по грі, так, сьогодні Авангард набагато за нас сильніший, але я надіюсь, що в слідуючому році ми дамо кращий бій.
Цьогоріч у чемпіонаті Рівненської області серед ветеранів участь брало 13 команд. Це рекорд для таких змагань. Колективи були розділені на дві групи, опісля грали матчі плей-офф.
Авангард дійсно виділявся на протязі всього турніру, вони стали чемпіонами. Інші команди, друге, третє місце, ну я не був впевнений до кінця, хто яке місце займе. Зараз в планах запустити літній чемпіонат у віковій категорії 35+. Є вже підтвердження від команд. Чекаємо остаточного рішення призерів зимового чемпіонату. Тобто я думаю, що запуститься вже і літній чемпіонат.
Відтак кубок за волю до перемоги у гравців Ютермо КТС. Бронзові медалі здобули гравці Карсу, срібло у Фортуни, а незмінним чемпіоном області залишається Авангард 35+. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.